Овації для вбивці і жодних результатів для миру. Так можна описати довгоочікувану зустріч Дональда Трампа та Владіміра Путіна на Алясці. Переговори, присвячені завершенню війни в Україні, запам'ятаються радше дивною поведінкою обох лідерів, ніж реальними результатами у досягненні миру. Телеграф.ua зібрав головні факти про цю подію та реакцію на неї з боку політичних експертів. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. На американській військовій базі в Анкориджі російського диктатора зустріли червоною доріжкою, почесною охороною та навіть оплесками від Дональда Трампа. Щоправда, навіть у Білому домі це сприйняли як зайве, тому згодом кадри з оваціями президента були видалені з офіційного відеоприйому. Початково планувалося, що зустріч триватиме понад 6 годин і включатиме у себе розмову лідерів тет-а-тет, переговори делегацій, прес-конференцію та обід. Натомість захід завершився вже за 3 години, а більшу частину цієї програми було скасовано. Спілкування президентів залишилось у межах закритих консультацій, після яких не було навіть повноцінної прес-конференції, лише короткі заяви в односторонньому порядку. До слова, преса на цій зустрічі теж зламалась. Замість змістовних запитань до політиків під час заходу і глибокої аналітики після нього, з боку журналістів можна було спостерігати лише емоційні вигуки. Оцінку тому, що відбулося, наразі здебільшого дають блогери. Виступаючи першим, Путін відкрив зустріч заздалегідь підготовленою і вельми комплементарною щодо Трампа промовою. Зокрема, він повторив наратив самого лідера США про те, що за його каденції війни в Україні не сталося би. Також диктатор зазначив, що між ними склався довірливий контакт. Деякі оглядачі помітили, що, зачитуючи промову, Путін пропустив щонайменше 3 сторінки тексту, де, ймовірно, йшлося про Україну. В очікуванні цієї події користувачі соцмереж цілком серйозно обговорювали, чи приїде на Аляску справжній Путін, чи Кремль все ж відправить туди його двійника, побоюючись замаху. Втім, судячи з поведінки президента РФ, диктатор дійсно брав участь у переговорах особисто. Під час зустрічі він неодноразово корчив гримаси і кепкував, робив вигляд, що не чує журналістів, і відверто кривлявся перед камерами. Головною темою переговорів була безпека України та можливі умови для припинення війни. Трамп заявив, що обговорив із Путіним гарантії безпеки для Києва, але жодних конкретних параметрів озвучено не було. За його словами, нині слово за президентом Зеленським. Очільник Білого дому порадив українському лідеру погодитися на угоду, не розкривши її змісту. При цьому він зазначив, що Росія – потужна держава, а Україна – ні. Трамп також повідомив, що готовий сприяти організації зустрічі між Зеленським і Путіним найближчим часом. Однак не уточнив, хто саме ініціює цей контакт – Україна чи Росія. Таким чином, єдиним результатом саміту стало підтвердження наміру продовжити переговори. Жодних конкретних зрушень щодо припинення вогню або нових санкцій досягнуто не було. Путін, у свою чергу, підкреслив, що для завершення війни слід усунути, цитуємо, першопричини кризи. Ймовірно, йдеться про потребу змінити європейську систему безпеки та політику розширення НАТО. Очевидно, що зустріч мала велике політичне значення для самого Путіна. Після кількох років дипломатичної ізоляції він отримав нагоду не лише прилетіти до США, а й виступити перед світовими ЗМІ у форматі рівного партнера. За відсутності реального результату сам факт такого прийому став для Кремля значущим успіхом, зазначають експерти. Політичні оглядачі, що стежили за переговорами, відзначають, саміт став радше жестом, аніж проривом. Колишній дипломат США Деніел Фрід підкреслив, що хоч поганих для України рішень і не було ухвалено, це і є межа позитивних результатів. На його думку, Путін не пішов на жодні поступки, а Трамп не зміг нічого витиснути з перемовин. Політолог Євген Рощин зазначає, той факт, що Путін повернувся до риторики про історичні причини війни – тривожний сигнал. Це свідчить про бажання Кремля знову підняти питання про сфери впливу та зону інтересів, що торкаються не лише України, а й інших пострадянських держав. Своєю чергою експерт НАТО Едвард Тронг вважає позитивним моментом те, що Трамп не погодився на розширення порядку денного, чітко зафіксувавши, Україна – це головна і єдина тема. Водночас аналітик зауважує, що зустріч була необхідна Трампу для підтримки свого політичного іміджу як миротворця і сильного лідера. Для Путіна ж це була нагода вийти з ізоляції та виграти трохи часу. Оглядачі також вказують, що теплий прийом Путіна на американській базі з червоною доріжкою, спільною поїздкою у президентському лімузині і гучними заявами про довіру викликав неоднозначну реакцію в Україні та Європі. У Києві це сприйняли як сигнал можливої зміни пріоритетів Вашингтона у бік пом'якшення позиції щодо Кремля. Водночас, як зазначає колишній помічник держсекретаря США Джеймс О'Брайен, жодних обіцянок нормалізації відносин з боку Трампа не пролунало. Так, візит Путіна до США – це певне визнання, однак за ним не стоїть реальної зміни політики. У сухому залишку єдиний реальний результат цієї зустрічі належить першій леді США Меланії Трамп, яка не була присутня на переговорах, але передала Владіміру Путіну списки викрадених в Україні дітей. Саміт в Анкориджі став лише символом готовності сторін говорити, але не гарантією того, що ця розмова завершиться миром. За даними видання «Таймс», у президента Зеленського з'явився неочікуваний союзник у Білому домі. І це аж ніяк не Дональд Трамп. Цей союзник не дає гучних заяв, не бере участі у переговорах і не виступає на форумах. Але саме його вплив, як підозрюють аналітики, міг стати вирішальним у ставленні президента Америки до російсько-української війни. Чим пояснити те, що Дональд Трамп, який роками хвалив Путіна, раптово погоджується на поставки Україні систем «Петріот» і погрожує Росії 100% митами? Докладніше далі.
Дедалі більше експертів припускають, що на кардинальну зміну позиції Дональда Трампа могла суттєво вплинути його дружина Меланія. Меланія Трамп не чиновниця, не дипломатка, а перша леді, яку роками висміювали за мовчання і відстороненість. Проте саме вона, як стверджують джерела у Білому домі, неодноразово нагадувала чоловіку про жахливі наслідки російських ударів по українських містах. Коли Трамп приходив після розмови з Путіним, вона холодно відповідала: «Ох, справді, а ще одне місто було щойно під ударом». Хоча Меланія уникає публічних політичних заяв, її позиція щодо війни була зрозуміла ще у 22-му році. Як пише УНІАН, тоді, у лютому, коли Путін розпочав повномасштабне вторгнення, Трамп назвав його генієм. Але Меланія публічно висловила співчуття Україні, назвала вбивства мирних жахливими і закликала допомагати Червоному Хресту. Журналістка та авторка біографії Меланії Трамп Мері Джордан вважає, що перша леді має більше досвіду в просуванні власної позиції, ніж чимало членів уряду. Вона справді впливає на думки президента. Мері Джордан також звертає увагу на те, що Трамп особливо прислухається до тих, хто поруч із ним на рівні родини. І якщо хтось може змінити його точку зору, то це хтось із близьких, особливо якщо це хтось із прізвищем Трамп. Сьогодні Меланія не займає посад, не виходить на брифінги, але щоразу, коли Дональд Трамп приймає несподівано тверде рішення на підтримку України, в цьому може бути й частина її голосу. Важливо згадати, що Меланія народилася і зростала у словенському містечку Севниця, що тоді було у складі комуністичної Югославії, тієї частини Європи, де пам'ять про радянське панування і про російські амбіції залишила в людях глибоку недовіру до Кремля. Її батько Віктор Кнаус був водієм мера, а згодом шофером директора фабрики та членом комуністичної партії. А мати Амалія працювала на швейній фабриці. У юності Меланія вступила до Люблянського університету на архітектуру й дизайн, але покинула навчання. У 90-х вона змінила прізвище на Кнаус і разом із сестрою вирушила підкорювати модельний світ Мілана. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.